Вітаю всіх на моєму каналі. Я вже вдома. Пошопилася сьогодні, ну, на всі катушки, що можна сказати. І зараз разом з вами ми подивимось, що ж придбала в декількох супермаркетах. Були і там, були і сям, провідали наш улюблений рідний Київ, помокли трошечки під дощем мрячкою, але того, те, того було варте. Оце все було того варте, що трошечки принести в жертву уют і тепло. І тепер розпочинаємо. Будемо розпочинати із самого милого, приємного і ніжного на дотик. І це в нас будуть ось такі пледики. На них була знижка Black Friday, як зараз модно говорити, Чорна п'ятниця рідна. І воно дійсно, знижка була велика, майже триста гривень на кожному пледі. Потім, звісно, разом з вами я відкрию, застелю, покажу, як воно буде виглядати вже на дивані. Яка ж це краса! Зразу дух Різдва і Нового року вже в хаті. Так, це те, що миле, і ми залишимо на закуску, на потім. Так, тепер далі. Придбала ось такий килимок, треба оновлювати кожен рік, в коридорі оновлювати, щоб в хаті завжди були гості, добробут і багатство. Так що, хто ще не встиг придбати сподобавшийся килимок, поспішайте, поки ще є вибір. Але гарненький, і буде гарно пилисоситись, і можна вибити, немає великої ворси. Він такий не дуже товстий, те, що треба. Так, сніжок виніс, почистив взимку і чистота. Так, це в нас є. Тепер були ось такі адресати. Адресати на подарунки. Кому, для кого, який подарунок призначений. Буду клеїти для всіх членів родини. Буде цікаво. Там, де буде не для дітей, можна залучити і малечу, щоб вона тільки не знала, де для неї. Ось такі кульки. Червоний, гарячий, красивий. Вони були теж по акції. О, тут навіть ще й цінник залишився.
вісімдесят дев'ять гривень. Вони, слава Богу, пластмасові, тому що скляні у нас б'ються дуже швидко. Коли є в хаті маленькі дітки, скляні треба ховати. І ще такий набір придбала. сто сімдесят сім гривень теж, щоб були, щоб були різні розміри, і великі, і маленькі. Так буде цікавіше. Ну і, звісно ж, символіка. Коника купили. Не повірите, така оказія. Взяла червоний останній, вірніше, червону останню кульку, більша, ніж ця. Потягнула за оцей напис, і кулька в мене виривається. Бірочка отак і залишається в руках, а кулька падає і розбивається. Чуть не плакала. Така велика, доросла, але хм, сама красива кулька була, і ту я знищила. Але, як кажуть, на щастя, все, що не б'ється, на щастя. Зараз дуже модні ось такі іграшки. Їх було дуже багато в магазині. Але нам сподобалися оці. Доня сказала: мама, бери оці, оці найкращі. Так і зробили. Ангелочок, олень. Десь іще були іграшки, зараз знайду, вам покажу. А для початку придбали трошечки новеньких отаких дощечків. О, буду я в якості ялинки. Тому що ті, що в нас були, вже зносилися. дев'яносто три гривні. А яка довжина? Яка довжина? Ну вони довгенькі. Боже, такий шрифт, що треба брати лупу. Не бачу довжину. Мабуть, десь метрів два. Але такі красиві. Не могла я пройти мимо. Кожен рік щось таке новеньке треба мені придбати. Два в такому кольорі, в золотавому і два в сріблястому. Голова трошки подумає, подумає і вирішить, на який декор ми це будемо приміняти. Оцей взагалі милий з апельсинками та яблучками. Так, це ще сюди. І ще ось така лапулечка, боже мій. Кажуть же, що ця зима буде холодна, але як подивишся на такий імбирний пряник, то зразу становиться тепло на душі і совунья, розумна совунья. Ось, ось такі смаколики будуть діткам під ялиночку. Слухняним діткам, тільки слухняним.
Так, все розложили і продовжуємо. Для оздоблення наших декорацій майбутніх штучний сніг, два балончика. Минулому році я такий взяла, ні, іншого виробника, але не почитала, як правильно його треба тримати. Нагнула його трошечки набік, і він у мене забився, і я ні разу їм не скористалася. Так що в цьому році буду, буду пробувати наново. А це хто вгадає, тому буде дванадцятка. Як ви гадаєте, що це? А-а-а! Барабан на дріб, це трафарет. Це трафарет, щоб оцим білим снігом штучним прикрашати вікна. І буде дуже красиве вікно, заклеєне не скотчем, на жаль, як зараз у, у багатьох у нас, а отакими зимовими візерунками. Ось такі трафарети. Так, куди ми вас поставимо? Сюди. Ось таке кріплення на стіни, можна і на стелю для декорацій. Вони гарно тримаються і можна на них вішати все, що завгодно. Так, і наостанок в третьому кульочку ось такі чотири гарні свічки. А для чого вони? Або для кого вони, покажу далі. Так. Ось таку гілочку придбала ще в цьому році. Правда, вона трошечки кусається, майже триста гривень. Але це така краса, ну я не, не могла пройти мимо. Там був такий різновид всіляких, і золотавих, і сріблястих, і чисто ялиночки, і чисто червоні, але й гранати. Гранати – символ великої, дружньої, міцної родини. Тому гранати – це наше. Це наше. Я навіть колись ще перший рак. Рак. Ще навіть коли перший раз <laughs> на ювілей шлюбу їздила в Туреччину, там нам гід казав, якщо ви хочете велику родину, міцну, купуйте сувеніри саме з гранатом, тому що гранат завжди висів як символіка у султанів. Тому в них були міцні, великі родини і міцні такі. Все ми придбали, і через деякий час у нас народилася доця. Так що це працює. <laughs> Гранат працює.
Так, буде ще в нас така декорація. Зараз ми тебе виділимо отак ось сюди. Красунечка. О! О, о, о! Фігури геометрії хто ще не забув. Ще трошки пам'ятаємо, хоч у школі вчилися дуже давно. Ось такий буде підсвічник. Ялиночки в мене вже є, а ось такого ще в мене немає. Ну, тут трошки танцюють свічки, а гопцаца, гопцаца. <laughs> Але нічого, просто їх треба сильніше туди вдавити. Ну, поки не буду їх портити, то вже коли будемо накривати на стіл, все зробимо як чікі-піки, і все в нас буде добре. Цінничка немає тут, на жаль, сказати вам не можу. І не пам'ятаю, бо стільки всього смачного і красивого, що голова і не дуже то й тримає. Так, та хіба щас ціни важливі, щас важливі, що ми можемо зробити свято діткам, не собі, а саме діткам. Солодощі з фісташками панетоне. Всілякі пробували панетоне, але з фісташками будемо куштувати перший раз. Але з фісташками завжди все смачніше. Любий десерт. Любий десерт. Так, хто тут заховався, нікого немає. І наостанок, наостанок саме цікаве, смачне і красиве. Прикрашати в цьому році будемо ялинку по-новому. По-новому. Хочеться чогось такого цікавого. І, як я вже сто разів казала, червоного, бо це символіка цього року. сто сімдесят вісім гривень. Оця така маленька квіточка, але яка ж вона красива. Тут ідуть проволочки, і їм оцей кожний пелюсточок можна гнути в різні сторони, як вам хочеться. Ну і, звісно ж, оце кріплення. Воно загинається, загибається і тримається на ялинці. Так, це одна. Ану, гарнюня, сиди квіткою. Ай-яй. Ой-ой-ой. На жаль, це була вона лише одна така велика. Ми забрали останню. Це взяла для декорації, десь може знадобиться сорок п'ять гривень. Як маленькі калинки такі. Теж, не повірите, забрала останню. Так усе беруть і ще цілий місяць. Більше трошечки до Нового року, але все зникає з полиць. Оком не мигнеш і вже немає. Ще взяли ось таких.
Три квіточки. Три, три. Ось такі, вони трошки меншенькі, але теж непогані. Ой, тут і балерина вже причепилася, хоче вже в люди. шістдесят вісім гривень така квіточка, але теж мила. Теж мила, і тут теж іде проволочка, можна гнути як завгодно, як кому хочеться. Ну, дуже красиво. Хтось придумав дуже гарну таку ідею, а ми користуємося і дякуємо. Надувний Дід Мороз. Надувний Дід Мороз. Моїй доці сподобались такі всякі прикраси саме надувні. І циферка на день народження, і на Хеллоуін. Тому побачила і взяла. Ну, а тепер тренд цього року. Ось такі гарні іграшки. Хіба це не краса? Фея балерина. На ялинці там висів такий, як огляд, ну дуже красиво. На зеленому фоні біла з блистівками оця фігурка. Щось таке казкове-казкове, як лускунчик. Так. Так, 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 ми взяли їх дві. Доця сказала, мама, бери дві. Ну, добре, дві, то дві, щоб були до пари. Так, тепер, тепер, тепер. І ще в цьому році дуже багато ось таких виробів із пластмаси, але я вважаю, це вічні іграшки. Можна брати сміливо, навіть якщо і впаде, нічого страшного з нею не буде, не шкода буде, як скляні. Наряжали в дитинстві, матуся переживала, бо я, якщо кулька впала, все, нема іграшки. А зараз все набагато простіше. І ще ось такий біленький олень, як контраст. І, і ще один тренд. Я не знаю, як у вас, в ваших магазинах. А ми бачили в декількох маркетах зараз просто бум на лускунчика. І посуд, і іграшки, і постільна білизна. От чомусь так. Далі, продовжуємо далі. Так, як я і казала, подаруночки від сина своїм друзям. Ось такі подарункові пакетики. Так. А в них, а в них будуть міститися ось такі милі коники. Ось такі милі символи.
І це буде виглядати, мені здається, дуже мило. Тому що вони ще не працюючі діти, але діткам буде цікаво. Ага, тут треба буде зав'язати мені ще на вузлик, щоб не порозпускалися. Вуаля! І свято вдалося. І прийде справжній ельф до однокласників. Прийде справжній ельф. І тут іще є ось таких іще два коника. Так, тут. Ага, то він ще й ножки задрав. От хитрун. Такий і такий на сундучку. І, звісно, щоб у всіх були гроші. Всі випускники будуть кудись поступати, дай Боже, щоб все вийшло. Так, тепер продовжуємо наші прикраси, наші іграшки. Ми любимо, коли в нас висять цукерки і їстівні, і штучні. О, о, то, що я казала, впала, але не розбилася. В цьому і щастя, якщо в хаті маленькі дітки. Так, це єсть. Далі. Як же ж без ангелочка? Без милого такого ангелочка. М'якенька така іграшка, що можна її пресувати. Обличчя глиняне, а тут м'якенька-м'якенька. Так. І знову наш лускунчик, але вже в червоному кольорі. Так. Тепер немає у нас машинки, тепер вона буде вже з подаруночком. Теж вона пластмасова і вічна. Так. І дзвоники. На порозі Дід Мороз. Дуже красиві. Сподобалися саме оце великі оці колокольчики. Вони так гарно дзвенять. Він остався, не повірите, останній, розібрали. Бо були різні, були меншенькі, були е, іншої форми, але цей просто казковий, казковий. Символ коник. Теж на ялиночку.
Так. І ще одна цукерка загубилася. І ще одна. Так, буде у нас три кольори: синя, зелена та фіолетова. Взяла ще в цьому році, хочу спробувати ось такі кріплення для ялинкових прикрас. Хочу спробувати, бо в'яжеш, в'яжеш ниточки, вони потім заплутуються або рвуться. Вже будемо по-сучасному гач, га, на гачочки вішати. І ще один олень. Прикрас забагато не буває. Ну і наостанок, коли дуже втомлюся після цих всіх прикрас, зранку встану, возьму таку гарну чашечку з Дідом Морозом, нагрію гаряченького молочка. І що возьму? Що ви думаєте, возьму? Возьму ось таку шоколадну бомбочку, положу її в молоко, вона розтане, трошечки прочахне. І матуся в гордому одиночестві з трубочкою буде смакувати смачне шоколадне какао. Поки всі сплять. <laughs> Бо у мене какао хто перший, не знаю, як у вас, а у мене хто перший. Ось такий буде матусі смаколик. Да, всього не купиш, і скільки не купиш, буде все одно мало. Це ми, дівчатка, знаємо. Всі через це проходимо кожен рік, але хочеться все одно чогось такого новенького, хай воно буде маленьке, в маленьких кількостях, але щоб воно було нове, свіже до Нового року. Так що ми будемо це все прибирати, прикрашати, вам все поступово показувати. Зараз покажу вам, як виглядають розстелені ці пледи. Дякуємо за перегляди. Підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте. Люблю читати. Коментуйте, чим більше, тим краще. І до нових зустрічей разом з Дідом Морозом і кулькою бомбою шоколаду.